Потрійне зіткнення та водіння під шафе. З вами Дніпро Оперативний і це дайджест подій. Гуртожиток у вогні. У Дніпрі на проспекті Гагаріна у гуртожитку одного з вузів сталася пожежа. На місці рятувальники встановили, що займання виникло в одній з кімнат гуртожитку. Мешканці самостійно вийшли на свіже повітря до прибуття пожежно-рятувальних підрозділів. На щастя, загиблих та травмованих немає. Велика пожежа. У житловому будинку, розташованому у селі Новопілля Криворозького району, сталася пожежа. На ліквідацію займання ушло близько однієї години. На щастя, загиблих та травмованих немає. Вогнем знищено дах та перекриття будинку, пошкоджено димохід, стелю та домашнє майно на загальній площі 100 квадратів. Потрійне зіткнення. У Дніпрі на Амур-Ніжньодніпровському мосту трапилась дорожньо-транспортна пригода. Рятувальники встановили, сталося зіткнення мікроавтобуса «Mercedes-Benz Sprinter», легкового автомобіля Hyundai Elantra та тролейбусу, який слідував за маршрутом номер 3, внаслідок чого мікроавтобус перекинувся на бік. Медичними працівниками постраждалих направлено до лікарень. Попередньо відомо, що внаслідок автотрощі травмовано 4 особи, з них одна дитина. Так, з 15 чоловік, які перебували у тролейбусі, госпіталізовано одного пасажира. Наразі усі деталі з'ясовуються. Водіння під шафе. Під час патрулювання у Самарському районі екіпаж виявив водія автомобіля БМВ, що стояв на тротуарі. Транспорт мав пошкодження з лівого боку, а неподалік патрульні помітили пошкоджений дорожній знак. Водій повідомив інспекторам, що не врахував дорожню обстановку та скоїв наїзд на дорожній знак. Під час спілкування у кермувальника інспектори помітили ознаки алкогольного сп'яніння і запропонували освідування. Результат підтвердив – водій нетверезий. На нього склали протоколи та відсторонили від керування авто. Це всі події на сьогодні. Не забувайте слідкувати за новинами у соцмережах та на сайті Дніпра Оперативного. Бажаємо вам спокійного вечора. Бережіть себе.